Що 16 вересня трапилося у нашому місті? Далі у випуску новин Стрий сьогодні. Мене звати Микола Бойків. Вечір добрий. По селі Лисятичі гуляє сатанист і лякає дітей, жінок та все населення. Ті змушені закриватися у своїх домівках, водити та забирати дітей зі школи. Навіть у білий день бояться відчиняти двері. Минулого тижня нелюд, який четвертував свою матір, нібито приходив до мешканця села. Той дав йому напитися води та шмат хліба в дорогу. Люди, які нині зібралися біля сільради, розповідають, що бачили вбивцю і в сусідніх П'ятничанах. Кажуть, спав на могилі батька.
Та жіночка, яка бачила його безпосередньо, живе отут поряд, так само недалеко зовсім. Ну, чоловік на заробітках. Можна підійти до неї, вона дає свідчення повністю.
Дійсно, що точно він, ну похоже на нього. Але він мене не чіпав, я його не чіпала. Я собі спокійно пішла, куди він пішов, я не бачила. Ну, все.
А де ви його бачили?
Отут недалеко біля нас тут вулиця, та є, він виходив звідти.
Кілька днів тому місцеві діти бачили Володимира біля сільського клубу.
Отут він вчора був. Ну. Отут. Діти йшли зі школи, отут він стояв перед клубом.
Ну ти, Наталя, ти бачила.
Каже, діти зійшли всі, там десь було п'ятеро-шестеро, діти зійшли всі в цю браму, як завжди йти парком на попереки. Він стоїть, каже, побачив нас, пішов просто в ті хащі. Діти всі розбіглися, хто куди. Батькам дзвонять, забирайте дітей, бо невідомо, хто куди втік. Повтікали всі в магазинчик, тут такий є. І паніка в селі страшенна.
Нагадаємо, 2 місяці тому в селі Лисятичі на Стрийщині син вбив свою матір, тіло порубав на шматки та сховав їх у підвалі під картоплею. Зробив це, вважають люди, зумисно. Так розквитався з нею за те, що здала його до психіатричної лікарні. Додому сина мати забирала на вихідні.
На тім подвір'ю там ужастики, ви розумієте, внук зарізав діда косою. Після того того внука, той внук згорів з маминим сожителем. То є вже другий випадок страшний. І третій то, що отей Володимир зарізав свою маму. Всі знали прекрасно, хто він є і що він є. Він є сатаніст, він то відкрито говорив. Він казав, що він є син Гітлера. В них вдома на, я не знаю, як то правильно називається, дошки, де забиті той шалюнок, є намальований німецький хрест, там вдома череп, там вдома та окультна література. Найбільше зло, мабуть, то була мама, тому що вона знала, з ким вона проживає під одним дахом.
Перед мамою він перше кози порізав, пам'ятники.
Вона не зверталася до нікого.
Тіло жінки пролежало кілька днів, аж допоки старша сестра вбитої не заявила до поліції.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Не треба мені здимкувати.
Мені все зрозуміло. Я вчора з міліції приїхала. Не робіть мене дурним.
І що кажуть в міліції, що він там, де має бути?
Там, де має бути, так. А ви шукайте, а в кутах втік хлопчисько і показують на нього.
Злочинця заарештували, а на початку вересня доправили до психіатричної лікарні, де тримають досі, запевнив нас начальник Стрийського відділу поліції Іван Малиш.
Дніпровську, значить, психіатричну лікарню закритого типу. І нам видали оцей документ на руки, і хлопці звідти приїхали. Розумієте? Ну як я можу ще? Ну, я вам кажу, що ви себе заспокоїли і мені повірили. Я можу хіба зараз пошукати телефон, щоб ви ще раз набрали.
Ми телефонували у Дніпро, інформацію підтвердили, сказали, Володимир Марків у них з 9 вересня. Про це написано на цьому папері. Люди його документом не вважають, називають неофіційним. Такий передали стрийські поліціянти сільському очільнику безпосередньо.
Вчора був начальника міліції Малиша, от він мені надав отаку довідку і пояснив ситуацію щодо того злочину і до того факту, що є. І ми його своїми силами, найманою машиною доставили туди і ту особу там залишили. Він там на сьогоднішній день знаходиться. Це пояснення, яке начальник міліції Малиш мені дав. Ну, факт тому, що нема того очевидця Славіка Івасика, Славка Михайловича. Якщо б він був, то він би мав сьогодні доказати і сказати, і взяти за себе відповідальність, що він заходив до нього додому, дав йому хліб і воду, він би мав то підтвердити. Тому
Володимир Марків, який жорстоко вбив свою матір, незвичайним та відлюдькуватим був ще зі школи.
Одного разу був такий випадок, що він в 8 класі прийшов до школи з такими великими цвяхами. І він бігав за дівчатами. Зі мною був особисто такий випадок, зі мною, з однокласницями, що він просто перевертав на підлогу, брав оцей цвях в руки і казав: я тебе зараз, тобі очі виколю. Ну, то було в 8 класі, нам було по 14, по 15 років. Коли були збори батьківські, батьки казали: заберіть його, нехай діти не бояться. Нічого, ні директор, ніхто нічого не робив. Він до 9-го, просто мама підійшла і сказала: дайте йому довчитись до 9 класу.
Односельці винуватять Марківа і у поваленні бетонних двох хрестів, встановлених по селі. Випадки поліціянтам усі відомі, на всі звернення ті реагують моментально.
Якщо в нас дійсно ми такі панікьори, ну чому по першому дзвінку до нас їде у Лисятичі міліція? Якщо це неправда, чому вони дають чому не приїде начальник міліції, не скаже голові сільської ради, зробіть схід села. Я людям поясню, я за то відповідаю, воно так дійсно є.
І ми повіримо, докази офіційні.
Якщо головний поліціянт району не заспокоїть наляканих жителів Лисятичі, не витребує з медичного закладу відео чи фото підтверджень, аби селяни на власні очі побачили, що вбивця за ґратами, ті рівно за тиждень обіцяють перекрити трасу.
Ми зробили звернення до голови сільської ради, до голови райдержадміністрації, до голови районної ради. Ми, жителі села Лисятичі, просимо вас допомогти у підтвердженні чи спростуванні чуток щодо перебування на території Лисятицької сільської ради злочинця Марківа Володимира Мироновича. Чутки ходять різні, люди бояться ходити селом, як вдень, так увечері. Діти бояться йти у школу. Жителі села працюють у нічну зміну на заводі «Леоні». Серед людей панує страх. Якщо нам не дадуть офіційну відповідь і відео або фотоматеріали з місця перебування злочинця, ми будемо вживати конкретних заходів, а саме перекриваємо траси Київ-Чоп та Стрий-Тернопіль. Ми просимо, щоб нас почули.
Не проти престижу Ігор Мельник, стрийського художника, члена Національної спілки художників України, висувають на конкурс, найпрестижніший в області. Ігор може здобути медаль в номінації образотворчого мистецтва та живопису імені Івана Труша. До участі у мега-конкурсі, який проводять і серед скульпторів, архітекторів, дизайнерів та письменників, нашого Ігоря делегує громадська організація «Молодь Стрийщини». Підтримку та письмовий супровід надають колеги по роботі, викладачі художнього училища. Які роботи запозиціонує іменитий містянин і чи отримає відзнаку в переддень нового 2017 року, дізнавалася моя колега Марічка Ходовицька.
З 15-го року я почав працювати.
Тобто ти вже відтоді готувався, чи ти просто собі задумав?
Ні, ні. Тут не було ніякої підготовки до тої премії. От, це просто я собі малював, от мене надихнув. Знаєш, я давно хотів намалювати серію якось дитини, як вона народжується і так далі. От, але не знав, як це відобразити, в якому це форматі.
Лелеки – це образ людини. На Ігорових картинах вони танцюють, мріють, роздумують, в'ють гніздечка, оселі, живуть звичним життям тут, на Україні, а потім готуються до перельоту в теплі краї.
Насправді лелеки, коли перед тим, як відлітати в краї теплі, вони збираються такою великою громадою, і є там главний лелека, який ходить, ти можеш навіть це зауважити, от, який ходить ось отак і дивиться, яка найслабша лелека.
І що?
Так, і тоді вони закльовують її.
І хто тут найсильніший, найслабший?
Найголовніше то є ось це. Лелека.
Хто найслабший? Чи його вже немає, його вже заклювали?
Ну, я не знаю, вони тільки це вирішують.
Це ще не всі роботи. Решта лелек в голові художника. Задум береже в закутках душі, леліє в серці і обов'язково вильє на полотні червоними та чорними, синіми та жовтими, кольоровими барвами, нитками. Тотем Україна.
Оскільки сама лелека це є символом України.
Лише справжня чуттєва, витончена творча особистість, яка мислить креативно, може так змалювати свій люд, свою неньку, свою Україну, в якій, попри всі негаразди, війну, скруту, нарід живе, створює сім'ї, плекає нащадків, творить та працює задля кращого, аж ніяк не сірого майбутнього. Ймовірність останнього позначив на полотні Ігор. Хай там воно і залишається, бо вміє і бачить, мріє і малює, пророчить стриянин, яскраве прийдешнє. Яким воно буде, напише в наступному десятку робіт. Тож чекаємо провісників весни з теплих країв.
Допоки Ігор Мельник чекає на свою нагороду, днями президентську відзнаку з нагоди 25-ліття незалежності України отримав ще один митець зі Стрия, викладач дитячої школи мистецтв Роман Никифорів. Відповідну ювілейну медаль йому поряд з іншими видатними діячами області вручили під час останнього засідання сесії Львівської обласної ради.
На сесії обласної ради вручав мені голова обласної ради пан Ганущин і замісник голови облдержадміністрації. Це було в залі, це було привселюдно. Все-таки мені приємно, що все-таки я відзначився цією нагородою до 25-річчя незалежності України.
Пану Роману 70, а він і надалі продовжує навчати дітей у школі мистецтв, виховує у них колективне музикування в оркестрі. Серед його випускників Ольга Вельгош, Ліза Плахотнюк, Августин Бориславський. Пан Роман – відомий композитор, заслужений працівник культури України, лауреат всеукраїнських та міжнародних конкурсів, виконавець і керівник славнозвісної «Смерічки», ансамблю народної пісні і танцю.
Підсумки Олімпійського тижня нині підводили на спеціальних уроках у школах міста. Вчителі з фізкультури розповідали учням про історію олімпіад, досягнення українців на іграх, зокрема і їх здобутки в Ріо. Самі ж учні демонстрували свої інтелектуальні та спортивні здібності. Наші камери побували на олімпійському уроці у восьмій школі. Знайомтеся, це Вадим. Ним у восьмій школі пишаються. Йому лише 12, а він уже кандидат у майстри спорту зі спортивної гімнастики. Неодноразовий переможець і призер обласних змагань. Учасник останнього чемпіонату України. Мріє, що у майбутньому, як і Олег Верняєв, його кумир, принесе Україні золоту олімпійську медаль. Своїм ровесникам показує, чого навчився за 7 років, навчаючись у секції зі спортивної гімнастики. До речі, талант у хлопця уже помітили тренери зі Львова і Києва, куди йому пропонують переїхати, аби вчився і тренувався.
Так, я дивився Олімпіаду Ріо-де-Жанейро 2016 року. Мене дуже вразили виступи Олега Верняєва, Ігоря Радівілова. Хотів би досягти тих вершин.
У 2016 році він виборов уже звання кандидата в майстри спорту на змаганнях зі спортивної гімнастики. Відвідує він нашу спортивну школу, тренер у нього Филик Любомир Іванович.
Про свої спортивні вподобання під час олімпійського уроку говорили й інші учні. Вони добре грають у футбол, адже неодноразові призери міських стартів, волейбол, баскетбол і шахи. Розповідали, де займаються, як довго і чого досягли. Тим самим, каже вчитель фізкультури пані Ірина, повинні заохочувати й інших любити заняття спортом, заради чого й проводили такі заходи у рамках Олімпійського тижня.
Сьогодні підсумковий урок Олімпійського тижня, який проводився і в нашій школі, згідно плану роботи школи зі спортивно-масової та фізкультурної роботи. І іде як підсумок Олімпіади, яка проводилася в Ріо-де-Жанейро, і присвячена ще й нашим спортсменам-паралімпійцям, які дійсно вершать подвиг.
Другу перемогу поспіль здобула Стрийська «Скала» у чемпіонаті першої ліги. У дев'ятому турі першості малиново-зелені на виїзді протистояли одному із претендентів на підвищення в класі Ковалівському «Колосу», минулорічному чемпіону другої ліги. І незважаючи на статус аутсайдера поєдинку, гості мінімально перемогли 1-0. При цьому продемонстрували непогану змістовну атакувальну і гостру гру. Голом у матчі відзначився Назар Кміть. Тепер «Скала» має 11 очок в активі і йде на 11-му місці у таблиці. Наступний поєдинок малиново-зелені проведуть вдома 18 вересня проти краматорського «Авангарда».
І на завершення анонсуємо черговий прямий ефір з Олегом Филиком. Нині, починаючи з 19:30, наш журналіст разом із гостем у студії, новим прокурором Стрийщини Ігорем Лесковичем, говоритимуть про реформування відомства, пріоритети і реорганізацію прокуратури. Ви можете долучитися до цієї дискусії, не забувайте номер телефону студії і телефонуйте 4 22 96. На сьогодні у мене все. Заходьте на сайт telelan.com.ua і телефонуйте до редакції 4 19 93. Добре вам відпочити, нехай щастить. На завтра нам синоптики прогнозують протягом дня грози. Температура повітря становитиме від плюс 17 до плюс 23, вітер дутиме на північ зі швидкістю 1,3 метра за секунду.